Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Сьогодні будемо говорити про ситуацію навколо Вовчанська, міста, яке вже другий місяць не сходить зі шпальт чи з інформаційних стрічок провідних світових медіа. Місто, яке знаходиться на самому краї Харківської області, на, за кілька кілометрів від російського кордону, де важкі бої точаться, окупанти хотіли його взяти повністю і просунутися до Харкова, але, схоже, не вдається. Більше того, вони, українські збройні сили, частково їх навіть відсунули від Вовчанська і від інших населених пунктів, хоча частина громади все одно перебуває ще в окупації. І сьогодні ми хочемо про це поговорити з керівником Вовчанської міської військової адміністрації Харківської області Тамазом Гамбарашвілі. Вітаю вас, пане Тамазу.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Дивіться, я хотів би вас запитати про ось таке. Їм все одно, ворогам нашим, вдалося дещо просунутися, ну потім наші війська їх відсунули. відсунули. І багато було і в пресі, і в міжнародній, і в українській пресі розмов на цю тему, що, мовляв, не були готові фортифікаційні споруди, десь, десь не були готові. Але героїзм українських воїнів все виправив. Все виправив і продовжує виправляти. Яка нині ситуація навколо, навколо вашого міста, навколо вашої громади, яке ви зараз очолюєте, керівник військової адміністрації? Про що можна сьогодні говорити?
А, сьогодні а, також іде дуже великі бої. А, ситуація вкрай важка, як і з, починаючи з десятого травня. А, ворог намагається захопити місто, але наші хлопці Збройні Сили України дають відсіч і не дають захопити наше місто. Так, звичайно, ведуться бої в північній частині міста, північній вулиці, які ворог намагається захопити і займає якісь позиції, але з кожним днем Збройні сили завдають удару, відсіч і відганяють агресора з нашої території.
Яку частину міста, ну, в процентному відношенні, якщо можна сказати, зараз е, займає ворог?
Ворог займає десь приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від міста.
Е, якщо я не пам'ятаю, нагадую, по карті це, е, це інша частина е, річки Вовча, так?
Та частина, але все одно більша частина також і правого берега все одно під контролем Збройних сил.
Ага, я зрозумів. Я зрозумів. Тобто е, ініціатива на нашій стороні.
А так, звичайно, ініціатива на нашій стороні. Ворога, ворог не вдається просуватись вже далі, ворог зупинений. Більше скажу, що наші Збройні сили ще витісняють з їхніх позицій, які вони займають.
Угу. Є перспективи, що е, наші війська, наші Збройні сили підійдуть впритул до кордону?
Так, звичайно, надія є, сили є, зброї є, тому хлопці працюють. Як кажуть, що в цьому питанні не потрібно швидкісні дії, тому що це життя наших хлопців, тому вони працюють над тим, щоб з мінімальними втратами відвоювати нашу землю.
Угу. Ворог е, пішов наступом на місто Вовчанськ і на, повністю на громаду. Е, саме той момент, коли е, в нас були досить великі проблеми з технікою, з озброєннями. Е, і цим ворог скористався. Яка зараз ситуація е, в військах наших?
В військах зараз ситуація добра. Збройні сили наші військові забезпечені всім необхідним, і тому вони відпрацьовують кожен день і вночі по позиціям ворога, і дефіцита в зброї немає.
Угу. <clears throat> Які сьогодні проблеми найбільші вам доводиться долати? Я розумію, що найбільша проблема – це евакуація населення, але ще які проблеми так доводиться долати вам, як керівнику військової адміністрації Вовчанської?
Проблем дуже багато. В першу чергу, правильно сказали, що це життя наших мешканців, і в першу чергу ми займаємося евакуацією людей з самого міста Вовчанськ, населених пунктів, які під кожним денними обстрілами і потерпають від пошкоджень. Але ж ми не забуваємо і про тих людей, які залишаються в громаді. Громада велика, територіальна і населення, тому зараз є старостати, де ще люди залишаються. Зараз в громаді залишається приблизно дві тисячі населення, тому треба їх забезпечити теж і гуманітарною допомогою, і всім необхідним, щоб люди продовжували жити і виживати, як кажуть. Тому зараз і це друга проблема, щоб забезпечити людей всім необхідним.
Примусової евакуації немає в вашій громаді?
А примусова евакуація у нас є, яка стосується неповнолітніх дітей.
Угу.
Інші обов'язкова евакуація об'явлена десятого травня, тому ми всіх попереджали до того і зараз, що якщо є можливість, виїжджайте, якщо немає можливості, звертайтесь до нас, до Національної поліції, до волонтерів. Разом ми, евакуаційний штаб допоможе евакуювати людей. Ще раз наголошую, життя наших людей – це перш за все.
Тобто у вас є всі ресурси, всі можливості для того, щоб люди евакуювалися, при, власне кажучи, при бажанні.
Так, так, звичайно, всі ресурси є, дякуючи волонтерам, дякуючи поліції, дякуючи небайдужим людям, які працюють, ці служби працюють. Ми намагаємося евакуювати максимально людей, і ми це зробили в перші дні, перші тижні цього наступу. Так, звичайно, зараз в Вовчанську залишається деяка кількість людей, і зараз працюємо над тим, щоб евакуювати. Зараз і допомагають нам і військові доїхати в ті місця, де неможливо доїхати, тому що в разі безпеці. Тому військові допомагають з евакуацією, ми кожен день займаємося цим питанням.
Скажіть, будь ласка, а діти у тих частинах вашої громади, в тих селах, де стоять ще російські війська, ще їх не відігнали, там діти є ще?
Дітей нема. З серпня дві тисячі двадцять третього року у нас була об'явлена примусова евакуація дітей міста Вовчанськ і всіх населених пунктів вздовж кордону. Тому ми ще в серпні місяці минулого року евакуювали сто дев'яносто чотири дитини разом з батьками, тому на цих територіях дітей немає і не було.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ще хочу вас задати запитання про взагалі ситуацію, ідеологічну, політичну ситуацію в вашій громаді. Російська пропаганда всюди сильна, і вона досить сильно працює, з цим треба погодитися. Вона може скормити людям все, від ковбаси до продуктів, які перетравлені людським організмом. Вона працює ефективно на російське населення. Яка ефективність її роботи у вашій громаді? Як сприймають її люди?
Проблематика була до війни і зараз, і що стосується пропаганди, то те, що саме місто знаходиться майже на кордоні з країною, з країною-агресором. І тому, звичайно, мешканці Вовчанська їздили більше до, на територію окупанта, чи, наприклад, міста Харків. І це великий слід залишає близькість до кордону, тому що після Радянського Союзу все одно залишились і родичі, і близькі в різних містах, тому пропаганда працює і, звичайно, як кажуть, після двадцять другого року, звичайно, що дуже багато людей переоцінили свої е, бачення і прийняли правильне рішення. Але ж, звичайно, залишаються ті люди, які ще живуть минулим Радянським Союзом і сподіваються, що колись він відновиться.
Угу. Вдається якось з цим боротися чи хоча б цьому протидіяти? Я пам'ятаю свого часу, що навіть не всі українські телеканали транслювалися в Вовчанську, а краще брало телебачення російське. Яка зараз ситуація, яка протидія з боку українських інформаційних каналів? У нас немає пропагандистської машини в Україні, як в будь-якій демократичній державі.
Так, звичайно, і держава, і місцева влада придає максимально зусиль для того, щоб інформувати і висвітлювати в правильному руслі і новини. Але ж, якщо брати те ж Вовчанське, це близькість до кордону, і після деокупації ворог постійно завдає ударів, тероризує населення. Так, звичайно, дякуючи і журналістам, і телебаченню, які висвітлювали ці новини, радіостанції, які намагались поставити свої антени для транслювання. Тому всі разом робили максимум зусиль, але ж, ще раз кажу, що постійні обстріли не, не давали нам максимально розгорнути цю роботу.
На, на території вашої громади на сьогодні є медіа, місцеві, я маю на увазі медіа, які висвітлюють, займаються висвітленням виключно життя вашої громади.
Так, звичайно, є і телеграм-канали, і сторінки в соцмережах, які висвітлюють це життя нашої громади після деокупованої, і висвітлюють обстріли. Звичайно, ми намагалися і останні півроку випустили свою місцеву газету для того, щоб висвітлювати все, що все життя нашої громади. Тому робота над цим йшла, але ж обстріли і терор країни-агресора не дає нам цього максимально зробити.
Угу. В цьому напрямку ваші зусилля будуть продовжуватися і в якому, ну, в яких аспектах саме?
Ще раз.
З точки зору протидії російської пропаганди, задуми у військовій адміністрації, активних громадян, можливо, є якісь для того, щоб якомога потужніше протидіяти?
Ну, ми залучаємо всіх активних людей максимально, ми не продовжуємо роботу над цим, навіть після евакуації населення ми зараз все одно продовжуємо над цим працювати, спілкуватися, з які зараз проживають в місті, намагаємося держати зв'язок з нашими мешканцями, які виїхали за територію регіону, з ними на контакті, максимально намагаємось допомагати їм, тому люди не залишені без уваги і допомоги.
Ваша взаємодія із благодійними організаціями, світовими, там, європейськими організаціями, а також з, з тими, хто хоче з українських людей просто допомогти вашій громаді, допомогти евакуації, допомогти з продуктами. Як ви взаємодієте? Виходить ця взаємодія? І чи цей потік, ви не відчуваєте, що цей потік поступово припиняється? Чи, чи все-таки він триває?
Взаємодія у нас повністю злагоджена, ми ніколи не відчували себе відстороненими від допомоги. Всі міжнародні організації, благодійні фонди, громадські організації, всі максимально допомагали нам і нашій громаді після деокупації у двадцять другому році. І зараз, після другого вторгнення в нашу громаду, відкликнулись всі, всі громадські організації, всі фонди і міжнародні, всі допомагають максимально. Тому дякую їм за допомогу, щиро, щиро, щиро уклін вам.
Ви правильно сказали, це вже друге за два роки, за два з половиною роки вторгнення російських рашистів, я так скажу, у вашу громаду. На, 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 на вашому фоні український прапор, Вовчанська міська військова адміністрація і дуже-дуже злий вовк. Це відображає якимось чином настрій людей. Не тільки ваш настрій, настрій вашої команди, настрій вашого населення і настрій наших воїнів, які, які зараз перебувають на території вашої громади.
Так, звичайно, вовк – це символ міста Вовчанськ і Вовчанської громади. Він і зображений і на гербі міської ради, і міста Вовчанськ. Тому, а настрій цього вовка, який зображений, тільки злість і агресія в бік країни-окупанта. Тому ми ніколи, ніколи не здаємося, тільки вперед і до перемоги.
Пане Тамазу, ще одне запитання. Ви, ваша громада перебуває, ну, в вкрай важкій ситуації, звичайно, обстріли, окупація, друга окупація, як ви вже сказали, обстріли, постійні бойові дії.
Здається, що багатьох людей якась з'являється зневіра. Я хочу вам особисте запитання задати. Де ви черпаєте джерела для цього оптимізму, з яким ви сьогодні говорите зі мною?
Ми черпаємо тільки з, від мешканців громади, від наших жителів, тому що ми надихаємося ними, ми працюємо задля них, забезпечити їх всім необхідним, тому що зараз мешканці міста Вовчанськ, які майже повністю зруйновано, залишились без домівок, без житла, без того, що вони надбавали всі роки свого життя, але вони не, не втрачають надію, не втрачають віру в Україну, в державу. Тому ради них ми працюємо і надихаємося тільки ради них.
Скажіть, будь ласка, хотів завершувати, але от, дійшло запитання. Скільки частин, яка частина міста Вовчанська знищена? Чи, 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 чи можливо, так, песимістичне запитання вже, от, вдобавок до вашого оптимізму, чи можливо його відновити?
Звичайно, надія є відновити місто Вовчанськ. Ще зруйнована центральна частина міста і північна частина міста. Тому там, де йдуть великі запеклі бої. А більша, більша частина території, це південніша територія міста, вона, звичайно, пошкоджена, але маємо надію, що ми відгонимо агресора і почнемо відновлювати наше місто.
А інші населені пункти громади, якщо говорити про села, які знаходяться ближче.
Про, про села, так, звичайно, про села, ті, ті населені пункти, які вздовж кордону, е, вони теж е, попадають під обстріли і великі руйнації, звичайно, і е, я не буду зараз перераховувати населені пункти, які вкрай у важкому стані, але все одно в мене є надія і бажання відновлювати ці населені пункти, тому що всі мешканці бажають повертатися в свої рідні, на свою рідну землю, на свої, в свої рідні населені пункти, села, міста. Тому тільки, тільки відновлення, тільки і повертатися до власні домівки.
На жаль, ми не можемо продовжувати нашу розмову. Наш час завершується. Це була програма «Голос громади» з Тамазом Гамбарашвілі, керівником Вовчанської міської військової адміністрації Харківської області. Дякую вам за цю розмову, дякую за інформацію, якою ви змогли поділитися. Вів цю розмову Олександр Швець. На все добре. До нової зустрічі у Харківському прес-клубі.